Привіт! Я купив собі нову камеру. І тому я вирішив зняти коротке відео. Але ж це відео має бути якесь, ну, цікаве, про щось. І тому я вирішив показати, де і як я живу. Тут зараз я в під'їзді, вийду на вулицю. Для себе хочу одразу зафіксувати, що це 8К 30 кадрів в секунду. І тут дуже завжди гучно, нічого не чути. Тут їздять машини і саме дуже гарно перевірити мікрофон. Так, ми зараз трішки відійдемо. Я покажу. Отут дорога, можете подивитись. Мої вікна прямо над дорогою. Це хреново, тому що погано спати і погано бути. Живу я біля ось такої гарної церкви. От сюди я зараз викидаю сміття. Дуже погано, тому що ставлять тільки в 6 вечора сміттєві баки. І якщо тобі треба, наприклад, на протязі дня кудись поїхати, і ти хочеш викинути сміття, щоб не воняло, то якби тобі нема де це зробити. І тільки вечором, в 6 вечора треба когось просити або залишати на дорозі, можуть штраф дати. Ну. Ось це стандартне відео 360, як я раніше знімав на мою попередню камеру Insta360 X1, а потім X2. Вони, в принципі, однакові, і ця камера теж, в принципі, таке саме відео видає. Але в неї є багато нових фішок, і я буду їх тестувати. Зараз мені потрібно піти в магазин, тому що поки моєї дружини немає, я білю там кімнати, і треба купити лоточок інший. Ну, а потім можемо сходити до моря і зробити там невеличкий таймлапс. Ну і, звичайно, по дорозі я можу щось побачити цікаве. І обов'язково це покажу. Якщо... Ну, про що ж треба розповісти? Я ж казав, що відео має бути як мінімум цікаве, хоч про щось. Тому я покажу. А, ще один мінус. Ну, я буду казати і плюси, я буду старатись знайти і плюси. Парковка платна біля нашого цього будинку, тобто моя машина майже завжди стоїть біля будинку мого, тому що у нас там безкоштовна парковка, так як я це центр міста, історичний центр, тут всі парковки платні або такі жовті. Жовта парковка – це центр вакцинації. В цьому будинку, де я, також центр вакцинації. Коли ми вакцинувалися від COVID, то треба було просто спуститись вниз і зайти з іншого боку будівлі.
Мені махають працівники місцевих магазинів і барів, тому що всі вже тут мене знають. Все ж таки, я тут проживаю вже більше 15 років. Ось тут бар, в якому я зранку буває п'ю капучинку. Вон звідти позаду я прийшов, якщо я тут звідти я повернув, вон бар на куточку. А потім я піду отак. І, наприклад, коли я йду додому вечором, я повертаю ось сюди. Це така галерея картинна, якби на вулиці. Тут різні картини. Їх можна придбати, там є телефони авторів і їх імена. Ось. Давайте я вам покажу. Така графіка. Ось такі роботи. З другої сторони теж картини. Наприклад, ми тут можемо бачити Леонардо Ді Капріо. Або я забув цього Джек Ніколсон, чи як він, не пам'ятаю. Тут також є Майкл Джордан. От. Періодично картини зникають, я так думаю, їх хтось купляє. Ось. Ну, так як в місті. Наше місто, моє місто, де я проживаю, називається Сан Бенедетто дель Тронто. Чому дель Тронто? Тому що на річці Тронто. В Італії більше 6 чи 7 міст Сан Бенедетто. Наприклад, дуже відома водичка Сан Бенедетто, яку не можна придбати навіть в Україні, вона з іншого міста Сан Бенедетто, який знаходиться на півдні, ой, на півночі. Який знаходиться на півночі Італії. А це місто, воно одне з найвідвідуваніших курортів Італії. Тобто тут дуже-дуже багато туристів. Оце центральна вулиця, ми на неї вийшли, якраз вийшов з галереї. Це другий бар, якщо перший закритий. От, і ми потихеньку рухаємося в сторону моря. Тобто, коли я вийшов з дому, я міг піти через галерею, як я хотів вам показати галерею. А міг піти прямо і вийти от на ту площу. Ось, ну і тут такий фонтанчик. Коли ми після роботи, коли, наприклад, після роботи з дружиною домовляємося зустрітись, прогулятись, то вони з малим їдуть і чекають мене біля цього фонтанчика. У нас тут місце зустрічі. Ось таке маленьке містечко. Я тут 8 років прожив до того, як повернутися в Україну у 2014 році.
Отакий у нас є якорь великий. Дуже таке от цікаве дерево. Зараз вам покажу. Дивіться, яке тут цікаве дерево. Тут в цьому дереві є всі тваринки. Курочка, дівчинка, зайчик, оленятко, черепашка знизу, вовк, мишка, ще там щось. Ну, такі малому завжди це показую, і ми на італійській мові промовляємо, як називаються ці тваринки. Сан-Бенедетто – місто пенсіонерів і туристів. Тут все не дуже швидко, вірніше, тут все дуже повільно. Тут сумно. Тобто тут не те, що сумно, а якось так. Я не знаю, як навіть це пояснити. Постно. Не дуже так весело в плані того, що літом там open-air дискотеки різні, але не мало дуже концертів якихось таких великих груп. Достатньо далеко. Зазвичай це там якась Болонья, це 300-400 кілометрів. Ну і в принципі вечірні якісь розваг не дуже багато, тому що все це готелі, ресторани. Вечірніх розваг небагато, тому що зазвичай це все готелі, ресторани. І немає тут ніякого, так скажемо, такого. Ну, в принципі, якщо ти хочеш, наприклад, піти в театр, в кіно, то досить слабенько. В основному всі виходять отак от на цю вулицю, отак звідти, туди, і все. Оце от всі походили. Якщо бачите, попереду я вам покажу великий маяк, він не працює. Це більш як зараз така туристична вже локація, а там є нормальний маяк. Я туди ходжу вечором на прогулянку, там маяк такий вже більш сучасний, він прямо перед входом в бухту, там є пірс, там стоять яхти. Тут дуже, дуже великий порт яхтовий, дуже багато яхт, приїжджають дуже заможні люди кататись в всьому ділі. Ну і місто дуже маленьке, 30 тисяч, але ви помітьте, є досить велика кількість бутіків. Ну, тут є, просто я не пам'ятаю, де є Dolce Gabbana, Gucci. Тобто великі топові бренди в такому маленькому місці. Це, хто знає, Хмельницька область, Дунаївці. Представляємо, що в Дунаївцях відкривається Dolce Gabbana і Gucci.
Сваровські ось можемо побачити. Ямамай. Тобто місто хоч і маленьке, але в плані брендів, типу крутих магазинів, через те, що дуже популярний курорт, був в свій час, зараз менше, але теж популярний, відповідає, так сказати, своєму статусу. Головна вулиця. Бачимо, ще одна інсталяція. Ось. Загалом я завжди, коли записую відео, йду до моря. Це вон в ту сторону я йду. Тобто звідти я прийшов. В ту сторону тут буквально ще 5 хвилин. І якщо хтось дивився мої якісь відео, то помічають, що я знімав. Там фонтан, там вже починається набережна. Але мені зараз в ту сторону, тому що мені треба купити лоточок. Отже, я прийшов звідти і дійшов до Альбули. Що таке Альбула? От зараз можете подивитись вперед. Це канал такий, який функціонує двічі на рік. Коли сходить крига, ну і коли дуже великі зливи. Тобто восени і весною. Вода звідти з гор, тому що тут поряд гори, тече і стікає в море. Ви можете ще побачити в море, ми ще туди підемо. Це вже центральна вулиця міста. Я зараз трішки порушу. Оп. Вулиці в Італії короткі, дуже швидко перебігати. Два-три шага моїх і вже. Центральна вулиця міста, типу бізнес. Типу бізнес вже такий, типу, бізнес-вулиця, тут всі офіси. Також, ну, перший поверх магазини, але якщо всі офіси маса, то от в цих будинках. Ось так. Ну і я так бачу, що одна з найстаріших вулиць, ви бачите, в якому стані тут все. Хоча там з тої сторони почали зараз якось приводити в порядок, оновлювати. Коло зробили гарне. Ну і мені, то, що я вже неодноразово казав в своїх відео про подорожі, скрізь ці графіті, десь є дуже гарні, але в основному ти ходиш, от тут, от бачите, прямо біля магазину. Магазин витирає, але на слідчий день. Тобто треба якусь таку нормальну міру покарання за це все, тому що воно все обмальовано. Мені дуже не подобається. Мені це максимально. Я не розумію, як країна з такою культурною спадщиною може дозволити, щоб була така зневага до їхньої архітектури. Це ж, в принципі, все в них виглядає досить гарно.
І це все завжди, типу, портить якась така двіжуха. Наприклад, я був в Сингапурі, там теж все виглядає гарно і ніхто нічого не малює. Ну, є культура молоді, є культура, звичайно, тих, кого приймають дуже багато іммігрантів, які ведуть себе так, як вели в себе вдома. Ну, звичайно, ми не можемо порівняти Італію, де 200, там скільки, ну, велика територія відносно Сингапуру. Звичайно, але я думаю, що з цим боротись можна. Тут ну, я не бачу тут цієї боротьби. Ось це найбільше бісить. Voglio, non so come si chiama, quella per quando faccio rotolare, quando pitturo. E vaschetta quella?
Un rullo. Alla vaschetta ti serve?
Sì, ma mi serve larga perché al mia non entra quel rullo grande.
Ok.
È una cosa pesantissima, non riesco a fare bene. Капець. Завтра доведеться їхати хрен зна куди, десь 18 кілометрів, в великий будівельний магазин, щоб вибрати собі. А я не хотів. А мені мати ще пропонувала, казала, давай поїдемо разом, купиш собі там цю васкету, я щось подивлюсь. А я кажу, ні, я тут куплю по дорозі. Всього 3 ферменти в місті, в жодній немає. Тільки там було те відро велике. І відро, типу, незручно, тому що ти опускаєш валік, він набирає фарби. Ти після цього не маєш де розкатати, типу, щоб лишня фарба стекла з валіка. І через те треба упор, ну, в землю, щоб розкатати. І через це, що ти не маєш як розкатати, дуже високий розхід. А я купив фарбу таку, що від плісняви. Вона дуже дорога. Там, ну, коротше, дуже дорога. Я не стидно називати. Бо це неадекватно, я вважаю. Ну, вже є так є. І, типу, якщо я буду фарбувати без того, що розкатую, то мені ще одну треба буде купляти банку, типу. А це вже занадто, я вважаю. Для орендованої квартири такі ремонти робити. Я собі так не робив. От, але була дуже пліснява зимою, тому що тут дуже вологість біля моря. Ось. А маленька дитина. Зачиняти вікна, коли ти живеш біля моря, ну, взимку треба відчиняти, але коли в тебе дитина приходить з садка і або хворіє постійно, то ти, типу, не можеш з відкритими вікнами бути. І холодно. Ну, Угу. Так, ну і виходимо ми на море. В шале, до речі, є доріжки, але зараз їх позабирали. І ми бачимо, що сезон закінчено. Всі ліжаночки забрали. Тут завалено. Тут завалено завжди ліжаночками, вже все позабирали. Вже голий пляж. Вже ходять ці чуваки з металошукачами, шукають. <laughs> Шукають, так сказати, вже рибаки. Вже ніхто не купається. Хоча я купався ще 16 вересня останній раз. Я спеціально пішов, подивився, наскільки мене довго вистачить. <laughs> Вже було прохолодно, але я це зробив. Чисто для себе. Ось там, ось той маяк, про який я раніше казав і його показував, його там видно, я не знаю, чи можна приблизити, чи в такому ракурсі було видно, бо не знаю, ще не бачив, чи ця камера в змозі це передати. Ну і отам порт, куди я ходжу гуляти. Я так виходжу, і в мене більшість відео на YouTube-каналі MappersGeo, де я розповідаю про Google карти. У мене там більшість відео, коли я йду туди по цій набережній, там я знімаю. Там достатньо тихо і можна нормально зняти відос. Ось так.
Ooh, oh, oh, ooh. Suitcase ready at the door. Got my ticket, I can't wait. Yeah. Been saving up for so long. Now it's time to celebrate. Oh, sun is shining high up in the sky. I'm gonna fly away so high. Around the world I go, chasing sunrises in the snow. Around the world so free. The world's for me. Ooh, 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 ooh. Around the world I go. Hey, yeah, hey, hey, yeah, hey, oh. Paris mornings full of grace, ancient Rome and dusty light. Oh, every city, every place, a brand new star shines in the night. Oh, sun is shining high up in the sky. I'm gonna fly Away so high. Around the world I go, chasing sunrises in the snow. Around the world so free. Hey, the world for me.
Позаду мене от ремонтні доки. Тут є вже, <laughs> так скажем, тут є такі лодки, що давно стоять, давно не ремонтуються. От тут. А попереду можете побачити якраз цей маяк, який працює. І от ми, в принципі, зробили кружочок. Зараз я піду вон туди і... Або от сюди. І, можна сказати, все. Прогулянка, така історія. Ну, дякую, що дивилися це відео. Ставте лайк. <laughs> Хоча це мій особистий канал, але от трішки прогулялися по Сан Бенедетто дель Тронто.